Короче, і так, всім привіт. Короче, получається, що от мотоцикл Альфа, вернувся він до мене. Я його 3 місяці назад продав. По случаю вони вирішили його продати, тому що вгробили. І я його перекупив, получається, назад. Хочу показати, в якому він зараз стані. І це, короче, вони їздили на ньому 3 місяці. Короче, сидіння тут було абсолютно нове, воно вже встигло трошки порватися. І вже отак ходить, перед тим не ходило. Тут вже відбито, що під низом, точно не знаю. Тут, виходить, вже заклеїли. Мотор протесаний, лапка прив'язана, пружинки немає, лапка за одна тріснута. Подножка права, виходить, теж кирдик. Тут була ще защита, її, виходить, немає. Тут, короче, холодна сварка теж стоїть. Масло, короче, знизу скрізь є. Ну і не странно. Потім ззаді підкрасювали, що то ззаді. Лампочка проплавила, виходить, стопа. Краска облізла, понятно. Скат став набагато лисіший, ніж він був. Чи він побитий, погнутий, тріснутий, точно не знаю. Тут, виходить, не було м'ятини, тут вже є вона. Амортизатори провертались, тому що такого тут не було. Труба наче тримається. Получається, тут того, що то було, вони взяли і вирвали звідти, щоб голосніше робив. Тормоза задні точно не знаю, чи роблять. Тут, виходить, поставили резинку, щоб менше стукало. Патрубок тут, короче, отакий. Він, считай, тут не працює, бо до воздуха не підключено. Свічка повністю не закручена, або різьби там немає. А тут, виходить, що то все в мазуті. Може, тут і різьби вже толком не знаю, чи є, чи нема. А тут дуги не було, вони вчепили дуги, вже от падали, виходить, через то це впали і надламали трошки лапку. І, кстати, вона от так тут ходить. Це теж вже погано. Скат тут, короче, абсолютно лисий. Коли я продавав, то тут був скат нормальний. Тут був, виходить, манжет чи сальник, як воно там, немає. Вилка, короче, стукає. Ще й добряче, коли я продавав, то понятно, що не було ніякого стукіту. Щитка тут немає, а колись він був. Фара, виходить, на скотчі, стекла тут, виходить, немає, лампочка тільки одна працює, і то вона якась така шатана. Ця не працює. Замок, виходить, що тут? Вот такий, а тут стояв новий. Спідометр вже не працює, тоді працював.
Короче, оцього отак ходить. Тоді було все нормально, понятно. Повороти нічого тут вже, в принципі, не робить. Сигнал. Вот тут, получается, бак конкретно облізший, підкрасили його. Короче, бак страшний. Проводку що-то трошки погризло. Зробила, наверное, напряму. От. Так як кажу, що спідометр не працює. Не знаю чого. Тут, получается, він заводиться, все нормально, более-менее нормально. Но їхати то шкрабає і скричить. Короче, <laughs> блін, я не знаю, як сказати, короче, що то там стукає на перший, на другий, наче все нормально. Цепок тут, ну, такий 40%, типа нормальний. Звездочка сзади ще более-менее нормально. Тут, получается, тягу переробляли взаді. Там було не так. Тут сидіння вже теж отаке. Трошки поломано вот тут ребра. Біля стартера теж щось трошки вже лізли. Реле поворотів все присутствує, но нічого не працює. Тут вони щось нахімічили. Абсолютно весь в болоті. Ну, конечно, як він має бути не в болоті, як їздять без щитка. Так, що тут ззаді? Ззаді тут наче все нормально, кажеться так. Шат в колесі, кстати, є, просто неудобно показувати, короче, там шат трошки є. Що тут ще цікаво такого? Ну да, кстати, коли він заводиться, то дуже лапкою відкидає. І тут, виходить, немає вже датчика на переключення передач, тут воно все довирвано. І тут ще була кришка защитна на цепок, її теж, виходить, вже нема. Підножка центральна присутствує, так сказати. Біля генератора там болото і все остальне. Короче, тут виходить, що кришку ще й побили. Ну да, тут кришка була не побита. Тоже погано. Сейчас я ще попробую завести її. Стукає. І, кстати, вона якось нерівно стоїть. Короче, руль сюди, а колесо дивиться направо. Якась така фігня виходить.
Диму капець. Ну, мотор сам робить так, более-менее нормально, в принципі. А щось холостий не регулюється. Короче, капець, скільки диму. Короче, вот так, ребята. За 3 місяці ушатали вот так мотоцикл. Короче, если я зроблю, я тоді зніму відео, покажу, який він знову получиться, так сказати. Короче, всім пока.